Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді дві зарядочки від компанії Senteo. Мені їх надіслав представник виробника. Будемо тестувати, дивитись, що там з нагрівом, протоколами, пульсаціями та всім іншим. Те, що я їх отримав, ніяк не повпливає на результати тестування. Поставляється в цікавій картонній коробці з якимось магнітиком всередині, ніби заморочились і зробили красиво. Що ця, що ця. Чорна зарядка має трішечки більші розміри. Зараз відкрию, покажу, що там всередині в комплектації. Z09, ця що компактніша, поставляється з інструкцією на різних мовах, включаючи англійську і українську. Це чудово. І ось такі якісь наклейки, кому вони потрібні, не зрозуміло. І сам зарядний пристрій, він дійсно дуже малесенький. Z16 має трішечки більші розміри при однаковій потужності. Бачимо, напевно, відсотків на 20 вона має більший корпус. Інструкція також на різних мовах, включаючи українську, гарантійний талон і додатково комплектується кабелем Type-C на Type-C метрової довжини. Кабель доволі гнучкий з ось такою стяжкою. Розміри 30,7, 32 мм, 30,5 і разом з вилочкою 68, 39,1 мм, 33,1, 29,1 мм і з вилкою 76,3 мм. Вага 48,64, 54,82 грами. Обидві моделі мають євровилочку, як ви побачили, і Type-C порт заряджання на 30 Вт, він тут всього один. Також в характеристиках можете оглянути протоколи швидкої зарядки, які заявляє виробник. І ось тут протокол. Power Delivery 33 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 9 В, Huawei FCP 12 В, SCP відсутній, Quick Charge 2.0 до 20 В, 3.0 та 4.0 і 4+ також. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Також присутні два протоколи PPS з діапазоном напруг 3,3 11 В і максимальною силою струму 3 А, і також 3,3 16 В з максимальною силою струму 2 А. Пульсації на максимальній потужності 30 Вт складають 119, 107, 101, 125 мВ. З запасом вкладаємося у норму 2%. Протоколи швидкої зарядки в Z16. Power Delivery 33 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 9 12 В, Huawei FCP SCP 25 Вт, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0 та 4.0. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 5-11 В з максимальною силою струму до 3 А. Пульсації на потужності 30 Вт складають 110, 107, 96, 113 мВ. З запасом вкладаємося в норму 2%. Тест на нагрів. Перевіряємо температуру. Зараз зарядочка має 27,5 градусів. На годиннику 3 година 44 хвилини. Вмикаємо максимальне навантаження.
Так, 30 Вт знімаємо з зарядки. Залишаємо в такому вигляді на годинку-дві, подивимось на температуру. Більше ніж 1,5 години ми знімаємо максимальну потужність з нашого маленького зарядного пристрою, і за цей час він нагрівся до 48 градусів, але при цьому справно віддає навантаження без будь-яких питань. Витратив 54 Вт години, а віддав 49 Вт годин. Ось, 30 Вт без будь-яких проблем. Більше ніж 2,5 години зарядка віддавала 30 Вт, нагрілася до 40, до 51 градуса. При цьому взяла 86 Вт годин енергії, а віддала 76 Вт годин енергії. Подивимось, чи підтримує вона слабострумову зарядку і чи не вимикається під малим навантаженням. Підключив свої навушники. Бачимо споживання 1,9 Вт. Хай трошки позаряджаються, подивимося, чи не буде цей малюк вимикатись. Бачимо, в чорній моделі у нас без проблем працює слабострумова зарядка. Давайте підключимо ще компактнішу. Підключаємось. Бачимо потужність зарядки 1,28 Вт. Z09 також коректно працює з малопотужними споживачами і не вимикає порт. До висновків. Зарядні пристрої від Senteo повністю відповідають заявленим характеристикам, працюють на максимальній потужності у 30 Вт без перегрівів і відключень. Довготривало, ця пропрацювала більше ніж 1,5 години, ця взагалі 2,5 години, ніяких питань абсолютно немає. З протоколами швидкої зарядки також все на вищому рівні, з пульсаціями також норма. Єдине питання у мене до ціни. Коштують вони трішечки більше, ніж 500 гривень. А ось такий Essager, який я замовляв на Аліку, коштує там в районі 150. Так, він не 30 ватний, а 20 ватний, і він навіть трішечки більший, ніж Senteo. Нагрівається більше, але коштує вдвічі дешевше. Тут ультракомпактне рішення, я так розумію, з дуже класними компонентами всередині, тому що видавати 30 Вт і не перегріватися в такому маленькому корпусі — це вартує дорогого. Чи купувати в Україні з гарантією і швидкою доставкою Senteo, чи зекономити і замовляти на Аліку, напишіть в коментарях. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на цікаві речі буде, як завжди, в описі відео.